Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми продовжимо переглядати вашу пошту, присвячену Дню Святого Валентина. І хочу розпочати ось цього сердечка.
А поки...
Бачиш, Оленко, яка гарна Валентинка. Це її зробила Вікуся Герзанич та мама Тетяна. І написала: «Я люблю кольорові сни Оленочці та Людмилі Іванівні». Ось покажемо малятам.
Дякуємо вам. Ой, дякуємо.
А ще це не все, Оленко.
Не все?
Ще тобі Вікуся, дивися, які буси надіслала.
Ой. Ой.
Давай ми тобі їх одягнемо, та.
Давайте. Ой, ой, ой. Красиво так буде. Ой.
Трошки завеликі, але нічого, ми їх трошки.
Це не страшно.
Ось такий бантик. І ще, Оленко, дивися, які тобі заколки, так, і сердечко.
І ще. І сердечком.
Бачиш, які гарні бантики.
Ой.
Зараз я тобі зашпилю на волосячко.
Ой, ой.
Дивися. Такі гарні бантики для Оленки, Вікуся.
Дякую, дякую тобі, Вікуся.
І з іншого боку. О, будеш ти в нас дуже красива, правда ж?
Так, так. Дякую, Вікуся, дякую. Я тебе цілую, я тебе люблю.
Так. Інші наші телеглядачі, Оленку, надіслали і малюнки, присвячені Дню Святого Валентина.
А покаже їх наша білочка у своєму музеї.
Із Закарпаття з Днем Святого Валентина нас привітали Ужгородка Каміла Якубець, Евелінка Фізер із Ужгорода,
Юліанка та братик Юрчик Данко із села Розівка Ужгородського району.
восьмирічна Тетянка Калинич, на жаль, адреса не вказана.
Шестирічний Ростислав Бобик разом із мамою із села Порошково Перечинського району.
Дев'ятирічна Вікторія Палюх із села Зарічево, що теж на Перечинщині.
Тут у Вікторії наша Оленка.
Іванка Гучканюк із Великого Бичкова Рахівського району.
Василько Якубець із села Яблунівка Хустського району.
Десятирічний Михайло Казновецький із села Бутин Збаразького району Тернопільської області.
Із Львівщини вітання нам надіслали Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району,
Марта Барабаш із села Стрілковичі Самбірського району.
Марійка Сікач із села Тарнавка Сколівського району,
Яна Волос із міста Сколе.
Семирічна Христинка Фечко із села Карпатське Турківського району.
Дев'ятирічна Вікторія Гальченко із села Кореличі Перемишлянського району. Малята, це на сьогодні був останній малюнок і настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає Вікторія Палюх. Проживає Вікторія в селі Зарічево Перечинського району нашої Закарпатської області. Чим дівчинка нагороджується, Оленко?
Вікторія, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, такий календарик і книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання, малята, оскільки невпинно наближається велике весняне свято, день 8 березня, намалюйте нам це свято, можете написати і привітання. Ми найкраще зачитаємо у нашому ефірі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.